Сьогодні, 29 листопада, в нашому місті працювали одразу три знімальні групи всеукраїнських телеканалів «Інтер», ICTV та журналісти програми «Надзвичайні новини». Завітати в наше місто їх змусив трагічний випадок, про який ми вас вже повідомляли. 2 тижні тому, після невдалої операції по видаленню каміння жовчного міхура, померла вчителька інформатики НВК номер 6 «Перспектива» Світлана Лапченко. Телевізійники приїхали, аби розібратися в цій ситуації, адже до сьогоднішнього дня ця тема не зрозуміла навіть родичам померлої. Поспілкувавшись з ними, журналісти одразу вирушили до управління спеціалізованої медико-санітарної частини номер 9, де намагались отримати коментар від заступника начальника цієї установи. Та конкретної відповіді на поставлені питання ніхто так і не отримав. Євгенія Важеніна, якби це не звучало дивним, посилаючись на те, що вона людина старої формації, від спілкування з пресою відмовилась та зареклася в майбутньому жодних коментарів не давати.
Все пошло наперекосяк. Поэтому на сейчас, родные мои, дорогие средства массовой информации, я человек, который не верит в благоприятность действия на население и на все остальное качество оказания медицинской помощи. Поэтому я больше средства массовой информации без необходимости и без какого-то влияния на дальнейшую систему качества медицинской помощи давать средствам массовой информации информацию вообще не согласна.
То есть, когда человек умирает от простой операции, это качественная медицинская помощь.
Як би там не було, а по факту смерті Світлани Лапченко відкрито кримінальне провадження по статті «Неналежне виконання обов'язків медпрацівника, яке призвело до смерті». Про результати розслідування буде відомо згодом.